Чергову методичку щодо інформаційної війни проти України затвердила адміністрація Путіна. Застосовуватимуть її і у світовому медіапросторі. Головне – дискредитувати Україну та позбавити підтримки, повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України у Фейсбук. У Кремлі визначили п'ять тем, на яких найближчим часом зосередиться російська система дезінформації. І однією з перших і, ймовірно, головних таких тем стане наратив про масову мобілізацію. Російські ЗМІ поширюватимуть тези, що нібито мобілізуватимуть усіх без винятку українців, незалежно від статі, віку, стану здоров'я. Більше того, мобілізація стосуватиметься неповнолітніх. Однак, згідно з законом України, мобілізувати можуть чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, та й то за певних умов. Вони повинні бути придатними за станом здоров'я, за рішенням В В К, а також не мати кримінального минулого, за яке знімають з військового обліку. Чоловіки, які мають право на відстрочку за статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, можуть піти до Зе Ес У лише за власним бажанням. Щодо мобілізації жінок, на військовий облік слід стати лише представницям чотирнадцяти спеціальностей, серед них медики, психологи, соціальні працівники. Та й природно про заклик на службу неповнолітніх і мови бути не може. Темою номер два з брехливої дискредитації України стануть нібито сумніви міжнародних партнерів щодо можливості перемоги України. Йтиметься про уявні договорняки, про мир в обмін на території і фейкові політичні угоди. Насправді ж, міжнародні партнери всіляко підтримують Україну перед затяжною війною. Наприклад, президент Джо Байден запевняє, що Сполучені Штати Америки підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно, маючи для цього необхідне фінансування. Також прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо заявив, що лідери Великої Сімки розуміють, що війна може бути тривалою, але готові підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Він зазначив, що Велика Сімка та НАТО готові до тривалої війни.
Бо ми не можемо і не маємо дозволити Росії перемогти.
Крім того, міністр закордонних справ Британії Джеймс Клеверлі, виступаючи на засіданні Ради безпеки О О Н у Нью-Йорку, заявив, що світ не може допустити затягування війни в Україні та закликав російського президента Путіна негайно вивести свої війська, а також розблокувати Чорне море для судноплавства. Фейковим наративом Росії номер три, за даними ГУР, буде те, що нібито український контрнаступ не має успіхів. У тому числі йтиметься про великі втрати військових, уявні провали та дискредитацію українських воєначальників і посадовців.
Насправді ж українські війська мають успіх на двох напрямках на Південному фронті – Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка, Вербове. Сили оборони України продовжують наступ на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. А напередодні з'явилося відео, як солдати Зе Ес У встановили український прапор на лівому березі Дніпра Херсонської області. Щодо командування армії Зе Ес У, згідно з соцопитуваннями, українці на дев'яносто п'ять відсотків довіряють Збройним силам. До речі, зараз російські пропагандисти поширюють інформацію, нібито компанія-оператор зв'язку «Київстар» у ході своєї благодійної акції розкрила реальні втрати Збройних сил у війні з ер еф. Про це в телеграмі повідомляє Центр протидії дезінформації. У російських відеороликах «Київстар» нібито закликає надсилати повідомлення загиблим солдатам і стверджує, що сотні тисяч українських захисників не можуть на них відповісти.
Після перевірки інформації в Київстар Центр повідомляє, що жодних благодійних акцій компанія не проводила і не розповсюджувала жодних промороликів.
Йтиметься у новій методичці Кремля й про тотальну корупцію, що нібито держава не бореться з корупцією, бюджет розкрадається, закупівлі не проводяться і про нібито відсутність покарань для корупціонерів. І тут би ер еф краще промовчати, адже цього року Україна покращила показники в індексі сприйняття корупції. Про це йдеться у дослідженні Міжнародної антикорупційної організації. А ось Росія в цьому рейтингу на кілька позицій нижче, а значить, і корупція в ер еф вища. П'ятим масовим фейком ер еф буде поширення неправди про прекрасне життя на окупованих територіях. З кожної праски в Росії співатимуть про високі зарплати, низькі ціни, забезпечення всім необхідним, розвиток інфраструктури, відновлення зруйнованого житла та інші райські умови для мешканців на захоплених Росією українських територіях. Чому тоді нове завезення гуманітарки доводить людей до бійки? І це ще раз нагадує, що росіяни вже тривалий час ведуть проти України війну не лише на полі бою, а й в інформаційному просторі. Кремль уже не раз поширював неправдиву інформацію. Символом і мемом став сюжет російських пропагандистів про розіп'ятого хлопчика. І в тому, що це був фейк, зізналися навіть самі росіяни. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.